Ось так зроблю. Коротше, перший смок, самий простий. Е, в квіточку, от килим, друга квіточка, якщо рахувати з лівої сторони. І посередині неї цілишся, з прыжка кидаєш. Пинк, пинк, пинк. Смок. Вікно. І по ідеї тут без всяких гіпів. Вроді як. Ну, вроді як без них. Геп — це якщо дирка. Е, другий смок, який у мене періодично не получався, але от є ось ця біла лінія біля дверей. І тут є ось ті перила. Цілишся прямо між ними, по ідеї, плюс-мінус. У мене приціл інший, я не знаю, там рахуй. І кидаєш з прыжка. По ідеї теж має залетіти, але в мене періодично він не получався і. Ну, тепер получився, да. І він теж прилітає. По ідеї, теж без всяких. Без всякого говна. Видиш, тут можна десь його. Е, що тут можна десь проглянути. Третій стріляється від ось цієї балки. Тобто стаєш прям впритик до балки. І цілишся в вище ось цієї круглої штуки. Вот так. І так же само з jump throw. Тут, кстати, є момент, щоб якось не стати ось так, бо може смок прилетіти в цей во. От смок прилетів, теж в вікно. Останній якийсь зажатою Д. Це ти цілишся, от ось ця біла штука, на перехресті з перилами. Зажимаєш букву Д і з прыжка кидаєш. І воно прилітає. От така от штука. Кстати, чисто, чисто так, є ще такий смачок, якщо ти хочеш його обновити. Можеш сісти, націлитись на кут цієї коробки, встати і кинути. Тоже смок вікна, ну для обновки. Це так, на замітку. Вроді більше смоків вікно я не знаю. Хіба що якісь от, типа, звідси, але це прям з розбігу. І то він, напевно, хуйовий. Да. <laughs> Він хуйовий. Не кидайте його.